Днями внутрішній двір Ужгородського замку наповнився звуком угорської народної музики. За організації громадської організації «Про Культура Субкарпатіка» та за участі районних гуртів збереження традицій, а також вихованців Угорської народно-мистецької школи «Тюліпан Танода» відбувся фестиваль на честь Міклоша Берчені, колишнього жупана Ужанського комітету, головнокомандувача війська славного князя Ференца Ракоці другого. Після урочистих виступів представники Генерального консульства Угорщини в Ужгороді, консульства в Берегові, місцевих угорських громадських та правозахисних організацій поклали квіти до погруддя одного з видатних діячів угорської історії Міклоша Берчені та його дружини Крістіни Чакі. Цьогорічний фестиваль відбувся в день народження жупана. Досі збережене тліюче вугілля сьогодні знову розгорілося полум'ям, зазначила Ілдико Орос, голова об'єднання «Про Культура Субкарпатіка» та Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого.
Ami miatt ünnepeljük, az a Pro Cultura Subcarpatica civil szervezet azt vállalta fel, hogy minden város számára, település számára talál egy olyan időpontot, ami méltón ünnepeljük nagyjainkat.
Громадська організація «Про Культура Субкарпатіка» взяла на себе зобов'язання знайти для кожного населеного пункту такий день, коли вони зможуть відсвяткувати наших великих предків.
Ungvár Bercsényihez kötődik, Bercsényi volt az a gróf, aki leginkább hatott a város kulturális életére, ezért fesztivál, amely sajnos a Covid után már és a háború kitörtével egyre nehezebb volt, hogy ezt megrendezzük, vagy egyáltalán ellehetetlenült.
Ужгород прив'язаний до Берчені. Він був тим графом, котрий здійснив найбільший вплив на культурне життя міста. Саме тому сім років тому ми почали поступово повертати пам'ять про Берчені в місто. Усе почалося з того, що Товариство угорської культури Закарпаття спільно з Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді встановило погруддя на його честь, а наша організація започаткувала проведення фестивалю.
Viszont mi úgy gondoltuk, hogy a lángot, meg a parazsat őrizni kell.
На жаль, через пандемію, а згодом через війну стало важче організовувати цей захід.
A parazsat, ezért minden éven visszatértünk hozzá, megtalálta a helyét Bercsényi születésnapján egyébként ma van éppen, ezernyolcszázhatvanöt, az ő születésnapját ünnepeljük, és ma már a gyerekek fellépésével, tehát a parázs, amit őrzünk immár három-négy éve, most elkezd lángra lobbanni, és remélem, hogy hamarosan véget ér a háború, és ha véget ér a háború, újra nagy rendezvénnyel ünnepelhetjük Bercsényi születésnapját.
Але ми вважали, що тліюче вугілля потрібно берегти, і тому кожного року ми поверталися до цього джерела. Саме в день народження Берчені цього року нам вдалося провести цей фестиваль. Сьогодні виступом дітей це тліюче вугілля, яке ми берегли останні три-чотири роки, знову спалахнуло. Сподіваємося, що війна скоро завершиться, і тоді ми знову зможемо відсвяткувати день народження Берчені великою програмою.
Amikor megvan a haja, ú, de gyönyörűséges, nagyon szép. Várj egy picit, most hadd mutassam meg a kislányoknak.
Організатори цього року підготували насичену і різноманітну програму.
Minden évben úgy próbáljuk meg alakítani a programjainkat, hogy az adott régió néptáncegyütteseit hívjuk el, így itt adott volt a szituáció, hogy az ungvári járás néptáncegyütteseit invitáljuk, előadják.
Щороку ми намагаємося формувати нашу програму таким чином, щоб запросити на захід колективи народного танцю з цього регіону. Зараз ми запросили ансамблі з Ужгородського району. Так до нас приєдналися колективи з міста Чоп, сіл Есень та Геївці, а також з самого міста Ужгород.
Kézműves foglalkozásokkal is készültünk a résztvevőknek, ingyenesen kipróbálhatják a gyöngyfűzés, a nemezelés, a levendula készítés fortéjait, valamint barátságkarkötőt is készíthetnek itt az ungvári várban.
Культурну програму прикрасив виступ ансамблю «Чіпкеш». Також ми підготували для учасників цікаву програму майстер-класів рукоділля. Ми намагалися запросити саме такі колективи, з якими раніше ми ще не співпрацювали.
Igyekeztünk olyan együttes Eszegyről és Csapról is olyan együttesek, akik korábban még nem mutathatták be magunkat, valamint van egy olyan együttesünk, aki még csak két hónapja alakul, de nagyon ügyesen helytálltak és bemutathatták magukat a nagy közönség előtt.
Так, колективи з міста Чоп та Есеня були новими учасниками, а також був ансамбль, який заснували всього два місяці тому. Вони молодці і дуже добре зарекомендували себе публіці. Після відкриття внутрішній двір Ужгородського замку заполонили гурти зі збереження традицій. Гарний настрій концерту створив виступ чопського народного танцювального колективу «Кьокень».
Számunkra ez dupla ünnep, mivel először lépünk fel Ungváron, és először lépünk fel a Bercsényi Festen.
Для нас це подвійне свято, адже ми вперше виступаємо в Ужгороді і також вперше у межах фестивалю Берчені.
Hatalmas megtiszteltetésnek éreztük ezt a meghívást, és örömmel tettünk neki eleget, mert mi egy amatőr csoport vagyunk, az átlagkorú néptáncot, népdalokat, és élvezzük.
Для нас була велика честь та радість виступити тут. Наш колектив аматорський і за віковою категорією ми не молоді, але ми любимо зустрічатися та берегти нашу культуру та спадщину. Вчимося новим народним танцям та пісням, посилюємо цим нашу національну ідентичність і намагаємося передати це й молодшому поколінню.
És ezzel erősítjük a nemzeti identitástudatunkat is, és igyekezünk, hogy átadjuk ezt a, a fiatalabb nemzedéknek is.
Зазвучали й мелодії дедалі популярнішого народного інструменту – цитри у виконанні гуртка філії Туліпан Танода Мужієва.
Mi is nagyon örülünk, hogy újból résztvevői lehetünk, immáron másodszor idén, és hát nagyon felemelő és nagyon öröm számomra, hogy megemlékezünk ilyenkor elődeinkről, Bercsényi Miklósról és Csáky Krisztináról, és ezáltal a gyerekek azért betekintést nyernek valamint tudatába, és emlékezetessé teszi talán ez a nap, és közelebb hozza számukra, hogy kik is voltak, hallatszik a várfalain belül, és ez valami fantasztikus dolog, hogy itt ezt megélhetjük.
Ми раді знову долучитися до цього фестивалю. Це вже другий раз, як ми беремо участь в цьому заході. Для нас велика радість бути тут. Адже для нас важливо берегти пам'ять про Міклоша Берчені та Крістіну Чакі. А для молоді це хороша можливість краще усвідомити, ким були наші предки і що вони зробили для нашого краю. Для нас також велика радість чути угорське слово в Ужгородському замку. Це фантастична річ.
Діяльність колишнього жупана Ужанського комітету є прикладом для сучасних та майбутніх поколінь, зазначила Ольга Шумовська, директорка краєзнавчого музею.
Дійсно, дуже гарний такий радісний, позитивний фестиваль Берчені Фест, який проходить кожного року. І під час виступів дітей, дорослого населення, знаєте, пісня радує, надає гарні емоції, навіть у цей час війни, коли дуже важко, підбадьорює, згадуємо традиції наші, дізнаємося більше історії. Це не може не викликати гарних емоцій, позитивних, тому такі фестивалі треба проводити, підтримувати культуру, поважати минуле і дбати про майбутнє. Основна складова кожного народу – це є традиції, культура і повага. Можу сказати, так і у Міклоша Берчені було. Проживаючи тут, він поважав традиції місцеві, культуру і навіть вивчив русинську мову, нею володів. Він був прекрасний дипломат, і нам зараз у майбутньому є на кого рівнятися в минулому, тому що це справжній приклад дипломатії, національної свідомості і культури.
Фестиваль Берчені відбувся за підтримки угорського уряду та фонду імені Бетлена Габора.